Діти, сьогодні до нас завітала чарівна краплинка. Послухайте загадку та відгадайте, де вона живе. Тече, лється, часом між камінням в'ється, як нема, все висихає, звір та птах без неї помирає. Що це? Молодці, це вода. Краплинка живе у воді, тож сьогодні ми будемо говорити про воду. На нашій планеті багато чудес, але одне з них найцікавіше – вода. Недарма говорять, вода чарівниця, тільки на планеті Земля є вода. Саме вода зробила нашу землю зеленою і населеною. Давайте подивимось на нашу планету з космосу. Якого кольору більш всього? Розумнички, більше синього, блакитного, бо найбільша частина Землі вкрита водою, тому нашу планету називають блакитна. Де на Землі можна зустріти велику кількість води? В морях, океанах, озерах, ріках, водопадах, джерелах, криницях. Але вода в них різна. В річках, озерах вода без смаку. Вона називається прісна. В морях і океанах вода солона. А ще вода-чарівниця може по-різному виглядати. Вона може бути росинкою на листочку, може бути градом, туманом, дощем, бути калюжею, у вигляді снігу, може бути бурулькою, льодовиком. Діти, а вода має колір та смак? Ні, вода прозора та не має смаку, але вода може стати солодкою, солоною, кислою, в залежності від того, яку речовину в неї додали – цукор, сіль чи лимон. Діти, якщо в воду потрапив бруд, вона стане брудною. А якщо додати фарбу, вода стане різнокольоровою. Вода не має форми, вона приймає форму того посуду, в якому знаходиться. А ще
вода може бути твердою – це лід.
Рідкою, газоподібною – це пар. Діти, а кому потрібна вода?
Так, вода потрібна всьому живому. Для морських мешканців вода – рідний дім. Діти, а ще деякі види рослин живуть у воді. В житті людини вода потрібна постійно. Наш організм теж складається з води. А як людина використовує воду? Розумнички. Готує їжу, пере, миє посуд, приймає гігієнічні процедури. Без води гине все живе.
А ще, діти, є свята, які пов'язані з водою. Це свято Івана Купала.
Та свято Водохреща. Вода дуже цінна, тож треба воду берегти. Діти, сьогодні ви дізнались більше про воду, а краплинка каже вам до побачення.